Сумочки, дівчата, хто шукає на випускний, клатчики. Це ж теж на випускний, Альону, можна, да?
Да, да.
А як його?
Класні, да?
А є?
Це парфум.
Не є цей ремішок?
Цепочка. Так.
А, дівчатки, все є. Я вже думала, немає цепочку. Такий. Як називається?
Ціна любої клатчик просто називається парфум.
А, як парфум. Як... Ага.
Коштує 600 гривень любий з них.
А ну, показуйте.
Ну, це вже осталось, що ну, були різні.
Да, дівчатки, забирайте. Було їх багато, це три штучки, хотіла вам просто показати.
Дуже багато. Кому треба під плаття, під.
Любий 600, да?
Так.
600. А це що таке?
Ця 1200, це така, як оця серебряна.
Це така, ага.
Це взагалі під все, під все.
Це різних кольорів. І оці показуємо, що це за сумочки. Це ж теж на випускний можна під вечірнє плаття, якась сукня, костюм навіть можна.
Гарні такі, да?
А ну одну давайте, я подивлюся якусь.
Яку тобі дати?
Та любу якусь.
Держи цю.
Так, Альонка, як замовити можна? Номер телефону. 0.
096 57 48 013.
Альона. Так, в них група Viber є, дівчатки, ось показую. Є, а ну, не впаде. Чорний знімається, да?
Да. Чорний знімай.
Чорний можна зняти, дівчатки, на плаття. Ну, у мене, правда, не плаття. Може, хто любить за ручку носить. І погнала. Це Привоз, другий обувний ряд. Там знаходиться торговий центр «Острів», а там автостанція. Ви заходите через центральний проход. Другий обувний ряд, тут стоїть Альона, тут дуже-дуже багато сумок. Зараз вам ще щось трошки покажу.